Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей!
Війна в Україні сколихнула усіх і кожного. Колись вона закінчиться, але ми пам'ятатимемо. Вона залишиться у розповідях очевидців, у спогадах військових, у віршах поетів, картинах художників, фільмах режисерів і піснях музикантів. Талановиті діти Покровської громади також не залишаються осторонь і гідно представляють нашу громаду у різноманітних конкурсах. Зокрема, нещодавно театр народної пісні «Златиця» взяв участь у двох фестивалях. Один з них – благодійний фестиваль «Паляниця Фест».
Ми збирали гроші на тепловізор для Д С У, і, і у нас отримано три перших місця.
Також вихованці «Златиці» взяли участь у міжнародному фестивалі «В унісон».
Це специфічний фестиваль, вокально-інструментальний, там тільки був жанр. Дуже було таке жорсткий відбір, і у нас є два гран-прі, чим ми дуже пишаємося. А також п'ять перших місць і два других місця.
Вихованці «Златиці» кажуть, що для них було честю представляти рідне місто і рідну країну на конкурсах такого масштабу.
Я співала пісню «У мене немає дому», я зайняла гран-прі, це перше моє гран-прі. Тренувалася я не дуже довго, бо ця пісня мені зразу припала до душі.
На конкурсі я зайняла гран-прі за «Що я не хазяйка». Коли я дізналась, що зайняла гран-прі, я дуже зраділа.
Наша вчителька приготувала цю пісню, ми її вивчили, нам подобається. Ну, ми змогли заспівати, посіли перше місце.
Дуже багато перемог, перших місць, гран-прі бувають. Та <clears throat> мені подобається співати, нам подобається співати, і ми дружний колектив.
Займаюся вже два роки. Я приймаю участь у конкурсах, і мені це дуже подобається.
Керівниця ансамблю зазначає, при підготовці було багато труднощів, проте результатом вона задоволена.
Я знаю для себе, мабуть, ну, для мене найважливо, що ми це займалися з дітьми онлайн, що це, ну, результат і моєї роботи, і результат домашньої роботи. Тому результатом цим я дуже пишаюся і задоволена дуже своїми дітьми.
У бібліотеці імені Шевченка відбулася урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу. Привітала дітей і начальниця відділу культури Олена Олехнович.
Вони завжди на висоті. Я бажаю їм так тримати, тримати цю високу планку, бути завжди на рівні, не дивлячись на всі негаразди, які зараз в нашій країні відбуваються, на ті складнощі у навчанні, все одно вони дають результат, і ми ними надзвичайно пишаємося.
Музика має унікальну властивість. Вона зцілює душу і вселяє віру в краще. Попри війну, негаразди та неможливість повноцінно займатися, талановита молодь Покровської громади черговий раз довела, що вони кращі серед кращих.